Валентина Черцова залишила будинок на Донеччині, щоб врятуватись від війни.
Був такий момент, що семеро молодих мужчин, які сиділи у чужому дворі біля нас, машина під'їхала, їх розстріляли. От, то, щоб не було в дитини шоку, і воно мені теж не нужне, от е, я приїхала сюди.
Валентина – переселенка з Артемівська, нині Бахмут Донецької області. Три роки живе на Полтавщині разом з онуком Олексієм. Її донька, яка є матір'ю хлопця, зникла під час обстрілів на Донеччині.
У нього вже дитинства нема. Дитина вже хоче сам іти шукати матір. А коли він останній раз був, це в тому місяці обновляв вже справку, що в розшуку, то, каже, старлей сказав, пацан, привикай, зараз такий час, що дуже багато людей пропадає, а тим паче там, от, а нас мало, і ми не встигаємо нічого робити.
На час запису інтерв'ю чотирнадцятирічний Олексій перебував у літньому таборі. Жінка розповідає, хлопець в усьому хоче бути схожим на свого дядька Олександра Чирцова. Чоловік був учасником Євромайдану, добровольцем пішов на передову. Вступив до лав окремого добровольчого батальйону «Карпатська Січ», де був санітарним інструктором та інструктором зі стрілецької справи. Загинув два роки тому в селищі Піски. Відтоді жінка ходить до суду, аби довести, що її син захищав Україну.
Ми не можемо нічого добитися, до, до, документів немає, що він в списку, ну, до добровольці ж вони були вне закона.
Через війну, смерть сина і зникнення доньки Валентина втратила здоров'я. Перенесла два інсульти, їй важко розмовляти. До того ж, каже, змучена постійними переїздами. За три роки вона разом з онуком змінила дев'ять місць проживання. В цьому будинку у Полтаві родині дозволили пожити до серпня.
Це є, я завжди кажу, що е, так і так, що ми, ми ж ненадовго, бо я ж не, не знаю, я, як, що, що буде, чи, чи я завтра помру, чи, чи я завтра в угол якось десь щось. А це виходить, що ми рік прожили, і нам нужно вибиратися.
Де будуть жити далі, Валентина не знає. Знайти житло нині і складно, і дорого.
Родина мріє про власний дім. Жінка розповідає, зверталася до міської ради, там пообіцяли поставити в чергу на житло. Але після того, як вона продасть нерухомість, що лишилася на окупованій території. До того ж, необхідно мати полтавську реєстрацію. Як це зробити, жінка не уявляє. Тож поки опікується своїм найменшим сином Олексієм, який воює в лавах Збройних сил України. Нині після поранення він лікується у шпиталі. Загалом єдиною розрадою Валентини, каже вона, є допомога військовим на Сході.
Печу пирожки, хлопців кормлю. Вони тут купаються, я їх обстірую, кормлю, в дорогу готовлю. І оце так і живу.
Наталія Чут, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.